Всім доброго ранку. Як я і казала раніше, проходжу зараз я курси, і перший день в нас був присвячений повністю надання першої домедичної допомоги і був дуже-дуже цікавим.
Не торкайтеся пацієнта. Рекомендується розряд. Зарядка. Тримайтеся подалі від пацієнта. Зробіть розряд, натисніть на помаранчеву кнопку. Розряд відбувся. Почніть серцево-легеневу реанімацію.
А тут я вчуся робити серцево-легеневу реанімацію. Далі ми друг на друзі пробували е, різні прийоми для перевертання людини, яка знаходиться без свідомості, насміялися. Було дуже-дуже весело. Потім нам розповідали про реанімацію дітей, турнікети і ще багато чого іншого.